Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 17 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Вовчанськ, Мала Вовча, Сеньківка, Табаївка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаційних ударів завдали поблизу сіл Колодязне, Сеньківка, Піщане. Близько 2:30 ночі у Ізюмському районі зафіксоване влучання ворожого БПЛА, попередньо без постраждалих. Об 11-й у місті Вовчанськ внаслідок ворожого артилерійського обстрілу пошкоджено щонайменше 4 приватні будинки, господарчі будівлі, гаражі. О 12:55 внаслідок ударів трьома кабами у селі Вільхуватка Куп'янського району знищено будівлі та споруди агропідприємства. Пошкоджено 9 приватних домоволодінь, лінії електромереж, постраждалих немає. Енергетики відновили електропостачання для понад 1600 споживачів Богодухівського району, які були знеструмлені внаслідок ворожих обстрілів. Залишаються знеструмленими 64 населені пункти, 15 600 точок обліку.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 16 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили пожежу на території Ізюмського району. Куп'янські рятувальники провели обстеження села Вільхуватка Великобурлуцької громади, яке також зазнало ворожої атаки. Пошкоджень зазнало агропідприємство і 9 приватних домоволодінь. О 19:57 сталася побутова пожежа у квартирі на верхньому поверсі житлової шестиповерхівки на вулиці Велика Панасівська у Харкові. Її площа склала 30 квадратних метрів. Спостерігалось інтенсивне полум'яне горіння і сильне задимлення. Із задимленої зони рятувальники врятували двох людей, ще 9 евакуювали. Працювали 4 оперативні відділення ДСНС на автоцистернах та автодрабинах. О 20:50 розповсюдження вогню вдалося локалізувати. Опівночі його ліквідували повністю. Жертв та постраждалих вдалося уникнути. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 35 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 5 ворожих атак біля Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.